Кастилія. Су сто п'ятдесят два Тайга. Знов, знов цей танк з краном таким. Ну, таке щось поналіплюють на ті танки, що страшно, страшно дивитись. Воно, мухи літають. Там, мабуть, щось засмерділося в танка, а другого якийсь кран, а того гарбузик <laughs> на танку. Так, дивимося, куди ми поїдемо. ел те ге хоче їхати на важкий напрямок. На важкий напрямок хоче поїхати. От уже ел те ге. І що ти, кого ти там проб'єш, а? <laughs> Блін, не розумію, як можуть легкі танки їхати. Всі поїхали на горбок смерті. На горбок смерті Кати-, Кастиліївський. Добре, а ми їдемо на горбок. На горбок прострілу, на горбок вицілювання. У нас залишається покинутий горбок Кастилії, з якого може прилетіти з будь-яку мить. Зараз просто по нас може прилетіти. Просто прилетіти від середнього танка, наприклад, якщо він туди поїхав. Так, бачимо Дюну. Цілимось. Так, адреналін занадто швидко. Ах! От зараз треба було адреналін натискати. Ну, це таке. Добре. Так. Цілимось. Стріляємо. Броню не пробито, вже починається бій якось погано. Так, приїжджає тигр перший. Тигр перший. Так, Юну. Що там, заберемо його, не заберемо? шістсот, може... Да, забираємо. Добре, знищено. Як же ці, блін, гравці люблять їхати на цей жахливий напрямок. Це жахливий напрямок. Це просто жахливий, жахливенький напрямок. Добре, їд-, дивимось. О, відкривається тайгер. Лупашимо, не пробиваємо. Е, ці броньовані танки. Переключаємося на кумулятив. О, оце б зараз би гарно залетіло. Зараз би гарно залетіло в ребра. Так. М-м. Теж дуже погано. Бій починається дуже погано. Промахи, не пробиття, тільки один раз пробили. П'ять десь пострілів зробили і тільки один постріл пробили. Так, далі цілимось, вицілюємо. О, добре, п'ятсот шістдесят вісім. Так, лишається Тайгера сорок. Здоров'я, чотири проти п'яти. Так, легкий, легкий танк ес те ге.
Катається, щось не видно середнього танка супротивників. Він же міг би давно нас колупати потрошечку. Так. Четверо проти чотирьох. Тут ми тут прикриваємо команду свою. О, зараз може... Ах, ти, ми падаємо. Це дуже погано. Ну просто нещасливий бій страшне. Що не пробиваємо, що падаємо. Ммм, ти йо, поки ми їдемо, поки ми соваємося тут. Там добивають наших спільників, ел те ге вже майже добитий. Приїжджає Чірі ворожий. Він же відчуває смак перемоги, приїхав добивати. Ми тут можемо пере... Фугас, да, фугас може добити. Да. З одного пострілу. Ціль вражено, ми залишаємося один проти трьох. Один проти трьох суперників. У, небезпечно. У нас немає ніякої броні, ніякої повороткості. Все, що в нас є, це шкода, але не дуже точна гармата. І ми починаємо тікати. Захоплюють базу. Чомусь танки не їдуть захоплювати нас, мабуть, бояться, бояться, бояться нашої гармати. А ми при цьому тікаємо, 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 тікаємо. Поки що не знаємо куди, але тікаємо. Так. Виїжджаємо, не виїжджаємо, ні. Наш герой хоче на горбок поїхати? Ні, за горбок. Все-таки за горбок. Якось думає, може хтось захоче його оточити, да? Зараз може виїхати, наприклад, середній танк. Його треба забрати, бо він тоді приїде нам в задницю і буде дуже неприємно. Так, ми їдемо, дуже незвичайно їдемо. Але нічого, це край карти, тому у нас не оточать, не оточать в крайньому разі. Виїжджає знищувач! Ой, це дуже неприємно. Знищувач. Зараз відкриваємося справа. Нас пробивають на сто тридцять один. Треба добити, добиваємо, добре. Залишаємося проти Чірі. І, і ПТшечки. І Су сто п'ятдесят два теж. Ах, як, як він гарно. Добре. Пробиваємо броню. Два танки. Зараз може ПТшка приїхати, а Су сто п'ятдесят два може приїхати нам в задницю і пробити нас. Вбити на один постріл. Ми залишаємося на один постріл. Ціль уражено, так. Залишається Су сто п'ятдесят два проти Су сто п'ятдесят два. Так, наш герой щось трошечки... Добре. Їдемо. Виїжджає Су п'ятдесят два, прямо як по черзі на замовлення. Не пробиває, блін. Це нас рятує. Це мав, мав бути останній для нас постріл. Це мав бути останній для нас постріл, але суперник не пробиває. В нього ціле здоров'я, ціле здоров'я, в нього тисяча здоров'я. І він нам по-всякому не на один постріл. Та не пробиваємо знов. Рикошет.
Так, зараз. Зараз нас можуть пробити. Один постріл, і все, що йому треба робити, це просто їхати вперед. А, гусеницю збито, прекрасно. Б'ємо по гусениці. Все-таки він може нас добити, може нас добити. Зараз повертається. Зараз він добиває нас. Він не пробиває знов. Блін. І добиває. Каюк. <laughs> Блін, оце да. Оце жорстко. Стільки непробиттів. <laughs> Пощастило просто до неможливості нашому герою. Витягує бій, який, очевидно, мав бути програшем. Очевидно, мав бути програшним. Якщо б просто суперники, якщо б просто Су сто п'ятдесят два раніше приїхав, або якщо б суперники просто купою не їхали, нас би вже не було. А так, виходить, бій було затягнуто через численні помилки наших суперників. Так, добре.